Вітаю вас на нашому каналі. З наближенням зими почався сезон застуд. Ви скажете, ну щось от такого, кожний рік ми з тим зустрічаємось. Але я хотів би особливо загострити вашу увагу, в цьому сезоні очікують появу надзвичайно небезпечного віруса. Ну, ви можете сказати, він може бути, може не бути, але давайте замислимося. Віруси постійно мутують і мутують в більш небезпечні форми. Тобто, все одно, якщо не найближчий місяць, то через місяць-два все одно більш небезпечні віруси, а спеціалісти попереджують, що буде дуже небезпечний, який не буде реагувати ні на які засоби, тобто дуже з великою резистентністю. І от тут варто нам задуматись. Ну, ви скажете, це хай спеціалісти думають. А я скажу, що треба думати вам. Чому? Якщо попереджають, велика вірогідність, що не буде діяти ніякі засоби, чим ви будете рятуватись? Значить, в вашому розпорядженні залишаються тільки власні захисні сили. А ви їм що, допомагаєте? Я скажу, що ви не можете розраховувати на власні захисні сили, тому що ви все робите, щоб навпаки їх ще більше, казати, послабити. От давайте, попробуйте мені заперечити. От дивіться, от дитина народжується. Звісно, як дитина народжується, по мірі вона як росте, в неї функції всі, нервова система там формується до 12 років, серце там до 15 років, а імунітет, коли дитина народилась, всього розвинутий десь на 10-15%. Но дитина ж все одно захищена. Чим захищена? Тими біологічно активними речовинами і тими антитілами, які передаються від матері. Передаються чим? Передаються з материнським молоком. А в нас більшість на штучному відгодовуванні, і оце приводить до того, що дитина вже, імунітет починає формуватись, а дитина не отримує необхідного. Далі підемо. Десь приблизно до 2 років повинна сформуватись сама головна функція імунітету – розрізняти своє і чуже, корисне і небезпечне. Для цього, колись земські лікарі що робили? Вони давали дитині перехворіти двома банальними якимись застудами. Для чого? Щоб пробудити імунітет, щоб потренувати його, щоб запустити оцю функцію, розрізняти своє чуже. Ви що робите? Зразу банальна застуда, до педіатра, дві пригоршні антибіотиків, там всяких засобів проти кашлю і так далі. Що ви ще робите? Ви пригнічуєте. Так як же можете розраховувати на той імунітет, якщо ви все робите, щоб не дати йому, не казати, стати на ноги і не дати йому вас захищати? А задумайтесь, якщо нас попереджують, що нічого не буде діяти, і багато спеціалістів кажуть, зміцнюються захисні сили, то робіть щось. От ми вам і будемо сьогодні радити, що робити.
Ви теж скажете, засобів для зміцнення імунітету тьма тьмуща. Да, якщо відкриєте рекламу, засобів дуже багато. Но я скажу, з них користі вам мало. Чому? По-перше, потрібно тут до імунітету треба підходити дуже виважено. Потрібно так, щоб була достатня популяція лімфоцитів, щоб вони були зрілі форми мали там, щоб вони були достатньо активні, щоб був субпопуляційний склад. Що це має? От дивіться, що значить субпопуляційний склад? От, наприклад, лімфоцити Т-хелпери, які посилюють ці імунні процеси, і Т-супресори, які їх гальмують. Співвідношення Т-хелперів і Т-супресорів повинно бути в 2-3 рази більше на користь Т-хелперів, щоб імунітет був достатньо активний, але разом з тим він контролювався, щоб він не почав знищувати власні там тканини. І тому тут, бачите, тут важливо там збалансувати, але цього мало. Чому цього мало? Та тому, що саме головне, розумійте, там, імунні процеси, вони залежать від ситуації. Скажімо, наш захист імунітетом може бути по десяткам, сотням, тисячі комбінацій. І все залежить від того, які загрози, а він, імунітет, сам визначає, що робити. Но зрозумійте, якщо ви йдете до спеціаліста, то один робить діагностику, там, обстеження, другий вас там консультує, третій там хірург і так далі. Існує спеціалізація. В імунітеті теж десятки видів спеціалізації, навіть сотні видів. Но спеціалісти між собою спілкуються, чим спілкуються? Мовою, друкованим текстом. Імунітет теж в кооперації може працювати, якщо він, оці імунокомпетентні клітини можуть спілкуватися. Я хочу вам особливо підкреслити, практично не існує засобів, які допомагали цій комунікації. Тобто, що для цього потрібно? Для цього потрібно, щоб імунітет там достатня кількість вироблялась інтерлейкінів, ну, крім того, існують монокіни, лімфокіни, ті, з допомогою якої, як ми з мовою спілкуємося між собою, лімфоцити спілкуються і об'єднуються, і роблять той ідеальний імунний відповідь, яка відповідає даній ситуації. Немає засобів. Єдиний засіб, який оцьому відповідає, ось я тримаю в руках, бачите, сімейство Джерело, особливо Джерело Ай. Це доведено, ми десятки разів публікували це, особливо в закордонних наукових журналах. Ми підкреслили десь із 19 інтерлейкінів, ми підкреслили, що ми правильно нормалізуємо 11 із них і ще й заставляємо секретувати лімфокіни і монокіни. Більше того, наприклад, головний керівний орган – вилочкова залоза, яка виробляє ці гормоноподібні речовини. Так от, якщо ви приймаєте джерело, то джерело теж якби таки продукує, заставляє оці клітини продукувати оці речовини. Тобто, якщо імунітет в когось не працює, включається, починає працювати. Розумієте, який там унікальний засіб. Але разом з тим ми добре розуміємо, ми маємо справу з тими вірусами, які абсолютно мають резистентність, не реагують.
Знаєте, я ще більше як 20 років назад довів, що якщо ніякі засоби не діють, то з цими інфекційними збудниками можна справитися з допомогою власного імунітету. І якраз от останнім часом ми готуємося до зустрічі з цими новими небезпечними вірусами, тому що чекають, що від них людей загине в багато разів більше, ніж загинуло на війні за ці роки. А тут за сезон може загинути більше. Ми останніх півроку спеціально шукали отих хворих, які мають подібні збудники, які не реагують на це. 1 грудня ми навіть посилену модифікацію оцього джерела Ай, допустимо, знову посилену, більш надійну, як ми її допрацьовували. Наприклад, хворого там якийсь збудник, йому колять там тиждень, півтора, жарознижуючі, жменями дають антибіотики, температура не падає, скажімо там, ну може 39 на 38,5, чуть-чуть понизиться і знову піднімається назад. Скажімо, нова модифікація джерела, до того ми її допрацювали, що вона там, де оці по 10 днів не могли нічого подіяти, вони за півтора-два дня температура зникала і хворий швидко поправлявся. Розумієте, який прогрес? Звісно, там довелося попрацювати це і технологічно, і методи посилення, там, це, там, скажімо, ускладнило технології, він буде, скажімо, трошки дорожчий. Але що є дорожче життя? Нічого немає. Ну тут, як ви бачите, я вже ці приклади привожу, розумієте, наскільки досконалий засіб, і ми якраз цей засіб запускаємо, не чекаючи там. Добре, якщо не буде в цьому році цих небезпечних вірусів, а буде там навесні чи пізніше, ну, слава Богу, ще більше буде часу на підготовку. Але якщо вже буде, ми вже готові до цього. І бачите, зробили вам от такий надійний захист, і ваша справа тільки скористуватись, і я раджу прислухатись до моїх слів. Це не мої слова, це слова тих багатьох фахівців, які очікують появу цих небезпечних резистентних вірусів. Що значить очікують? Вони ж не просто так дивляться на стелю і кажуть, будуть такі віруси. На земній кулі існує там десь більше півтора-два десятка всіх лабораторій, які спостерігають за вірусами, за їх змінами. І на базі цих вони дивляться, що де як міняється, і роблять висновки. Так якщо вони зробили такі висновки, що буде небезпека в цьому році, варто до цього прислухатись, оскільки ми вже, як казати, відреагували на це, і варто прислухатись до наших порад, і тоді вам нічого не буде загрожувати.